Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трьохциліндровий трактор потужністю 20 кінських сил з реверсом Kubota GL-200. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса 272 см. Якщо захопити ще фрезу, отримаємо 380 см. Колія по центрах задніх коліс 97 см. А якщо поміняти колеса місцями, тобто розширити колію, отримаємо майже 117 см. Вага приблизно 1300 кг, резина що спереду, що ззаду японська. Позаду у нас розмір 8,3 на 24 з гарними шипами. А передня 6 на 14, також дуже гарний стан. Так, агропросвіт 36 см. Рівна підлога, підвісні педалі, підсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка передач U-Shift, діапазон повишених понижених передач, задній привід, повний привід або функція оберт на місці. Також, якщо включити понижену передачу і оберт на місці, можна включити більш швидкий розворот режим AD. Тут у нас кран гідравліки і педаль блокування диференціалу. На вал відбору потужності маємо 4 швидкості вперед, одну назад. Напрацювання 726 мотогодин. Тут у нас повороти, фари та сигнал. Газ під рукою, пам'ять задньої навіски, газ під ногою. Сидіння ще рідне, куботовське. Заглянемо під сидіння, в бардачок. Тут у нас дуга безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, трикутник для швидкозйому з автопопадачем. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною 140 см. Ось показую стан ножів. Є також боковий гідроциліндр. Керування ось тут. Плаваючий режим, під яким кутом плаваючий. Це у нас вмикає контроль глибини, максимальна висота підйому або виключення фрези повністю в синьому положенні. Безпечний режим, жовте включено, синє вимкнено. Це в нас при включенні задньої передачі фреза автоматично буде підійматися. Ручне керування боковим циліндром і керування навіскою вверх-вниз. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, перекриття подачі палива. Гарний стан резини. І давайте тепер присядемо. Ну, місця тут вистачає. Заводиться легко, гарно.
Перевіряємо боковий циліндр вправо, вліво. Плаваючий режим. Під яким кутом плаваючий. Максимальна висота підйому. Вимикаю, і фреза піднімається. І ще давайте включу безпечний режим. Реверс назад, і фреза піднімається. Ось так. Так, ну що ж, давайте присядемо на тракторець. І давайте трохи проїдемося. Можна без щеплення. Реверс вперед. Перша передача. І ми вже їдемо. Друга. Третя. Дуже приємно, що є тут підсилювач керма. Підвищуємо передачі далі. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. І восьма. Газ в пол. І повертаємося на майданчик. Зменшуємо передачі. Можна без щеплення. Давайте ось поки четверта. Перевіримо функцію розворот на місці. Коли викручую колеса, бачите, передні починають крутитися значно швидше. І трактор стає надзвичайно маневреним. Працює і вправо, і вліво, і вперед, і назад. Так, стаємо на попереднє місце, вимикаємо передачу. І щоб трактор нікуди не поїхав, фіксуємо на педаль тормозу. Так, давайте включимо вал відбору потужності. Ось фреза трохи опущена. Щеплення. Перша передача. Дивимось згори. І давайте зразу максимальну передачу, тобто четверту. І я вийду, покажу вам це ближче. Кардан і ножі.
Все тихо і стабільно. Щоб вимкнути, сідаємо в тракторець, зчеплення і в нейтральне положення. Так, розворот на місці можемо вимкнути. Трактор на тормозі. Давайте перевіримо, що у нас робиться під капотом. Тракторець вже прогрівся. Бачимо, вихлоп дуже чистий. Бачимо генератор, глушник в чудовому стані. Бак тут на 27 літрів. Акумулятор стоїть ще японський. Ось із двигуна йде сапун, можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Так, давайте ще обійдемо з цієї сторони. Масляний фільтр замінено, паливний фільтр замінено, повітряний фільтр стоїть новий. Масло в двигуну також залито нове. Бачимо, тут двигун у нас з маркуванням D1403. Робочий об'єм двигуна 1400 см кубічних. Розширений бачок, радіатор спереду. Покажу ще стан форсунок. Даю обертів. Дуже гарно двигун відгукується на педаль газу. Так, ну а глушиться трактор ключем. Ну що ж, давайте підходити вже до завершення і підводити якісь підсумки. Ось такий тракторець в прекрасній просто комплектації. Реверс, підсилювач, розворот на місці, плаваючий режим. В комплекті з фрезою 1,40 м. Вартість такого комплекту 7500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому не гайте часу, заїжджайте на майданчик у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!